А ну, народ, зацініть моє нове приобретення. Купив отакого столика маленького мініатюрного. Саме головне, що він легенький. Для отаких потреб. Бомба. Ох і морозяка у нас сьогодні. Мінус дванадцять. З дому виїжджав, було мінус дев'ять, поки доїхав мінус дванадцять. Поки ще оператор відсутній, ще десь в дорозі їде, то розпочнемо без оператора, як то говориться. Значить, сьогодні у нас неділя, правильно? Правильно. Якщо у нас неділя, значить по стратегії в нас сабантуй. Якщо у нас сабантуй, значить ми щось будемо готувати. Логічно, ну логічно ж, естественно. А якщо ми будемо готувати, то, соответственно, це все діло покажемо і вам. Сьогодні цікавий дуже рецепт, смачний, я думаю, вам пригодиться. Так що законтактуйте, законспектируйте десь собі, щоб мали розуміння, що як до чого. Тим більше ж, народ, є повод. Коробку на М Т З зібрали, ну як же ж його не прилить, не обмить, да, як то говориться. Правда, я не по тим ділам на антибіотиках. Ухо як заложило ще неділю назад, по сьогоднішній день. Ну та то не суть. Значить, що ми сьогодні будемо готувати? Готувати ми будемо сьогодні, маринуємо шашличок корнями із Дніпропетровщини, але сьогодні він буде на Полтавщині. Це позаминулий рік приїжджав дядь Ваня з Дніпропетровщини. Хто пам'ятає, ми відео з ним знімали. Дядь Ваня, вам привіт. Всього самого найкращого. Готуємо сьогодні по вашому рецепту. Хтось може повне, хтось може не повне, хтось і не бачив. Тому, я думаю, буде цікаво. І він приїхав тоді, показав, як треба готувати правильно по-бистрому м'ясо, і виходить отак. Сьогодні покажемо це все діло і вам. Але так як ще сьогодні зранку не встиг я поснідати, то приготуємо такий, ну, не прям сніданок, але типа закусочку. Попробуємо, по крайній мірі. Ну це все буде далі, розкажу, що до чого. Так що що, як зазвичай, народ, кому не западло, поставте лайкос, з мене відос, з вас лайкос, всім попередньо, естественно, подяку. Що нам потрібно на сьогоднішній, для, для сьогоднішнього рецепта? два вісімсот, якщо бути точним, ошийка, цибуля, для мариновки треба ще спеції, олія, вода, ну це все в процесі ще, ще покажу. Потім для наших грибочків нам потрібно буде бекон, сир, майонез, часник, зелень, там оці всі вещі.
І плюс, плюс, будемо ще ж до шашеля готувати соус. Обалденнейший рецепт. І саме інтересне, що самий-самий простий. Треба отакий соус, руна виробник, називається український. Він, плюс у нього йде перець солодкий, зеленушка, це все міленько, туди і виходить, во, рекомендую. Часничок, оці всі вещи, ну, все ось у мене, в принципі, на столу, на столі, зараз будемо цим всім ділом займатися. І оці закусочку, оцю таку легеньку, да, це ми можемо приміняти. Ну, наприклад, у нас там м'ясо хтось хоче два часа, щоб воно помаринувалося три, а тут а вже ж поляна стине, як то кажуть, да? То можна по бистрячку грибочки отак заділати, як я вам зараз покажу, і буде отак класно, супер. Значить що, переходимо до готування. В нас виходить так, що до обіду ще далеченько, то м'ясо наше помаринується довше, чим потрібно. Але оцей рецепт запам'ятовуйте, поки можна навіть жарити тоді, коли ще кострик горить, ви бистренько нарізали, все зробили, кострик догорів, і ви вже шампура на кострик поставили. Тобто півгодинки вистачає, щоб повністю, як то говориться, м'ясо промаринувалося і вийшло воно таке обалденне. Ну там є, правда, ще пару лайфхаків, ну це вже потім, хто додивиться, зрозуміє. Так, що ми будемо що починати? Поки немає оператора, мабуть, почнемо з м'яса. Тобто нарізаємо м'ясо, туди цибулю, воду, олійку, соль, перець. І все. Так що далі покажу. І так, рецепт в чому заключається? три кіла. Ну, три двісті, три сто, два вісімсот, як в моєму випадку. М'ясо, ошийка обов'язково. п'ять-шість цибулин. Я примінив шість, так як м'ясо, як там, маслом кашу не іспортиш, да? п'ятдесят грам олії, грам п'ятдесят-сто води, соль, перець і саме головне, оця приправа. Висипаємо її. Все. І тепер тільки товкти, товкти і товкти. Зараз надіваємо перчаточки, мішаю, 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 мішаю. І подивимося, що вийде в кінечному результаті. І отак його жмякаємо, жмякаємо хвилин п'ять не менше, щоб цибуля виділила сок, наше м'ясо цей сок впитувало. І ось що вийшло по м'ясу в кінечному результаті, отаке забарвлення, все красиво вже виглядає. На жаль, на який запах, аромат не ощущаю. Нос у мене щось дав збій. Ну, я знаю, впевнений, що це бомба. Це вже неодноразово перевірено. Тому, якщо у вас там по-бистренькому все треба зробити, оцей рецепт саме для вас. Тобто, поки кострик горить, оце вже м'ясо можна сміло нашампурювати на шампура і, приго-, і готувати. В нашому випадку він ще постоє пару годинок.
Хай стоїть, маринується, настаюється. Ну а поки по швиденькому я зараз вам покажу обалденніший соус з елементарних інгредієнтів. Погнали! Поки народ дождуся оператора, то прийдеться це відео чуть ли не самому знімати. У нас тут ось чуть-чуть було, то щоб не викидати, зараз ми його сюди. Оцей соус. Опа. Я думаю, з головою. Ну, а так, все время робимо як? Банка, соуса з цього і одна перчина солодка. Якомога мілкіше його це все діло ріжте, як у вас там виходить. Отак, сюди. Цибулька зелена. Сюди же. І укропчик. Це все діло перемішуємо. Ага, багато цього треба додати пасту цього соуса. Ну, то воно розраховано на банку. Або треба було перцю менше. І оце у вас соус під м'ясо. Отакий обалденний. Спробуйте, не пожалкуєте. Все, соус готовий. Хай стоїть, чекає своєї черги. Чекаємо на оператора і продовжуємо далі знімати. А ви ж, естественно, не забудьте поставити лайкос, хто дивиться дане відео. Всім попередньо подякував. Оце народ погодка, прям по зимньому. Морозець, сніжок. Все-таки, як отака, як і на нашій вулиці заіграла музика. Просто не об'яснить, не об'яснить словами. Щас, секунду. Ти що? Красотіще, не, об'я... не я кажу, не об'яснить словами. Ми ж за таким уже і скучили. Щас розпалим наш мангал. Кстати, зверніть на такий мангал е, увагу. В тому плані, що він знімається, цей балон, вставляється сюди вниз і можна його транспортувати у, ну, в легковій машині, скажімо так.
Все, зараз ми розпалюємо кострик і продовжимо. Я просто не можу нарадуватися. А це, звісно, погода, йо-моє. По зимньому. І морозець, я не знаю, наверное, попустило градусів вже. Та я думаю, вісім, сім, шість. І йде сніг. Якого ж не писали? Це, понімаєте, це тоді. Та йо-моє. Що воно за грілки? О. Вже й забули за такі зими. Просто обалдеть. Так, ну ви поняли. Процес розпалюємо, далі покажу. Так, це готово. Значить, народ, про грибочки. Ситуація яким образом? Значить, що ви робите, якщо хтось буде готувати? Берете гриби, шампіньйони, бажано крупніші. Вирізаємо з нього серединку, ну то есть эти, ножку. Ножку отдельно, шляпку отдельно. Ту ножку беремо мілесенько, чук-чук-чук, порізали. І висипаємо в миску. Натираємо в миску сир. Е, меленько ріжемо чесник. Добавляємо майонез, добавляємо же ті ножки, сир, укроп, чуть-чуть сольки, чуть-чуть перчика. Все, наш соус готовий. Тепер що робимо? Беремо одну. За чесник я ж казав, а, казав. Беремо шляпку і цю шляпку начиняємо отаким от макаром. Зараз я вам на одному покажу, ну а потім вже суть ви зловите. Чуть-чуть можна з горкою, можна без горки, так і туди трамбуйте, воно залізе, розлізеться. Буде чотенько. Тепер беремо бекон. Би він ще так брався, як треба. Беремо бекон. Один, два, три, кому як нравиться. Ложимо отаким от макаром. В принципі, як ложить, то взагалі без разниці. Отак. Беремо другий. І ложимо його, от, допустимо, так. Все, це у нас готова закусочка. І ми її поміщаємо на барбекюшку. Отаким макаром. Все, зараз начиняємо ці всі е, наші головки від грибів. І далі вже на кострику зустрінемося. А ну, народ, зацініть моє нове приобретення. Купив отакого столика маленького мініатюрного. Саме головне, що він легенький. Для отаких потреб. Ось поставив, ось щось готуєш, да? Треба щось десь якось. Думаю, такий невеличкий. Хай буде в хазяйстві. Від компанії Naturehike, Hike, як воно там називається по науці, не знаю. В англійській не силен. Ну, що я можу сказати на перший погляд? Він хоч і невеличкий, але він Ну, по-своєму крепкий, ну не сидіть же ж на ньому, правильно? І сто кілограм ти на ньому мішок не положиш. А от для таких, знаєте, процедурок, як оце мені потрібно, щоб тут, наприклад, каструля з шашликом, при- наприклад, стоїть, да? Або там ложка, вилка, чик, чик. Я думаю, якраз то, що доктор приписав. Е, до речі, кстати, посилання то залишу ж в описі. Ну, щоб ви понімали, при замовленні даного стола для підписників мого каналу по промокоду «Молодий фермер» діє знижка десять відсотків. Не багато, не мало, але приємно, согласіться. Так що, якщо що, переходьте по посиланню, замовляйте. Ні, там багато іншого знаряддя для туризму, палатки, отам, е, маленька посудка, оця вся, ну, знаєте, для кемпінгу, для цього всього, саме то, що доктор приписав. Так що посилання в описі, і ми зараз будемо вже ставити наші грибочки. Не перемикайтеся. І наш кострик якраз доходить до свого логічного завершення. Це сюди в сторону. Ось дивіться, що вийшло, народ. Тільки одним, що моя сітка погана, тому що вона отут соєдиняється. Є там інші, що є вищий підйом, соответственно, воно, ну, товщина сітки від сітки, типа більша. Таке стягнуть, стягнули. І отак виходить. Готовимо, не знаю, по ситуації, дивимося, що вийде. Що вийде, зараз побачите. Вже їсти хочеться, йо-моє, не снідав нічого. Аж слинки, як то кажуть, течуть. Погодка нас, звісно, радує. Сніжок сантиметрів три-чотири железобетонно сніжку вже є. А на полі може й більше. О, пішло шкварчать. Саме головне, щоб гриби не полупались. А що я так кажу? Тому що ж це ж сітка дуже стягує. Та я думаю, вже готова. Приблизь. Аромати, правда, я їх не чую. <laughs> Давайте будемо пробувати. Чікс. Диви, сирок тече, та ти що? Гля. Оце зараз ми поснідаємо. Диви. Красота. Зараз ще попробуємо, якщо. Що? Може, треба щось додати або змінити. Ай-яй-яй. І столик, бачите? Як по ділу.
Бомба. Бомба. Легенька, народ, така закусочка. Беріть на заметочку. Клас. Салко, цей бекончик додає таку, як, хрумкоту. Гриб сам по собі м'який. Плюс оцей соус, він його розм'якчив. Ну, клас. Мені подобається, спробуйте, і вам понравиться. Так, ми снідать. І чуть пізніше вже перейдемо до самого шашеля. Не перемикайтеся. Ну що, вже діло й до обіду, так що тепер будемо готувати шашличок. Шашличок. Зараз тут наведемо порядок і приступимо. Це, в принципі. В принципі. Десь уже народ мороз і пропав. Сніжок то ще чуть-чуть іде. Вже таке, як на плюс. Ну, з криші ще не капає. Так, наше м'яско. І ріжте не малими кусками, тобто не отакими. Це таке вже хвост був такими, побольше. Хоп. І нашампурім потихенечку. Я не знаю, що, що саме робить це м'ясо отаким. Ну, воно, коротше, м'яке, аж розпадається. Чи оце що товчіння перед, ну, як маринується, да? Ну, воно прямо аж в руках волокна так розсоєдиняються. Так, ну ми весь жарить не будемо. Ми сьогодні не сильно, бо завтра ж робочий день. І невід'ємна процедура, і саме головне, це треба прокручувати, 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 щоб довго на одній стороні не стояв. Це раз. І другий момент, ще додивитесь далі, тоді побачите, що получився у вас саме по цьому рецепту саме такий шашель, як потрібно. Так, готуємо і кінечний результат вже ж зафіксуємо. Пройшов час, наше м'яско вже дожарилось. Ну, навіть якщо воно і не дожарилось, то воно дійде. Тепер наступна і обов'язкова процедура — це беремо каструлю. Ну, треба було по-правильному не в боксі його замаринувати, а в каструльки. І вкидаємо сюди в каструлю. І ота вся цибуля, отой цей сок, який у нас остався, нам дасть той ефект, який нам потрібен. От погано, що я не чувствую аромати. Оператор, які аромати?
Смачні.
Все, так в каструльку. Накриваємо кришкою. Сейчас підгребемо все в кучу. Вуаля. І забуваємо про цю каструлю хвилин мінімум на десять-п'ятнадцять. Потім покажемо, що вийде. Послухайте ці звуки. Аж камера запотіла. Пройшло, народ, десь тринадцять хвилин, якщо бути точним. Я думаю, шашличок в каструлі вже готовий. Зараз будемо дегустувати. Ага, якщо я її зніму. Ага, почти. Почти зняв. Це саме головне. Тушіння в каструлі. Чикс. Дивіться, що вийшло. Тепер картинка, да? Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. І отак. Ні, ну це ж похоже вже на ресторан, на вищий пілотаж. От цибулька ця хороша. Обичне м'ясо зробила вже якимсь ресторанним шедевром. Так, ну і попробуємо, що ж ми тут. А ну ось, кажи ближче, як ріжеться. Не. Якраз ошиєчок таке в міру жирне, скажімо так, і в міру е, сухе. Зараз попробуємо. Та ну тут все і грає, ось диви. М'якусеньке. Не досолив. Все нічого, не досолив. Ну, соль це таке, кожен сам собі добавить. А взагалі. Так, коротше, все. Хорош знімати, погнали обідать. Так що пробуйте. Е, жарте по такому рецепту і буде бомба. Всім пока.